Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде невеличкий розпродаж. Розпочнемо з плашок та мічиків. Розмір різьбу не знаю, але вони мілкі. Плашки 3,5 ніби, а мічики не знаю. Тому 1 гривня штука. Хоча б купувати від 10 штук, щоб я так рахувала вже від 10. Тому кому скільки потрібно, пишемо кількість і будемо відправляти. Є отака сокира 180 гривень ціла, тримач 100. Ось номера по оцінкам. Сфокусую, нажмете на паузу, подивитесь. Вічик 38 мм 300, сверло 23,92 та 38 150. Так, тепер по наборам. Набір перший 15 штук 500 гривень. Набір другий 13 штук 400 гривень. Набір третій 17 штук 180 гривень. Набір четвертий 11 штук 385 гривень. Набір восьмий 16 штук 16 штук 560 гривень. Так. Набір п'ятий 12 штук 300 гривень. Набір шостий 20 штук 150 гривень. Набір сьомий 6 штук 500 гривень. Набір дев'ятий 15 штук 200 гривень. Набір десятий 20 штук 290 гривень. Набір 11 8 штук 180 гривень. Набір 12 5 штук 120 гривень. Набір 13 19 штук 380 гривень. Відправка, повна оплата на картку, відправка тільки нової пошти. Наложки немає, можете не телефонувати, тому що ви збиваєте цю всю систему, кажете, що оплатите, самі не оплачуєте. Товар бронюється тільки по предоплаті. Наприклад, якщо у вас немає суми на картці, ви можете оплатити частину, а частину вже на слідуючий день. Все розумію, нема світла, немає інтернету там і так далі. Не всіх є змога оплатити одразу, але такі ось правила ось так. Я стараюся йти на уступки, але люди повертаються іншим боком. Тому, щоб не плутали не себе, не мене, ось так. На цьому все. Чекаю у вайбері.